Перед початком нового навчального року в Уманській громаді відбулася традиційна серпнева конференція, на якій було підведено підсумки минулого навчального року та визначено пріоритетні напрямки діяльності і завдання на перспективу.
На жаль, вже не перший рік ми з вами зустрічаємося на серпневій конференції і починаємо навчальний рік в період війни. І як би не було складно нам, вам, нам, всім разом, ми створюємо безпечні умови нашим дітям. На цей навчальний рік практично кожен заклад освіти виходить на навчання очної форми. Можливо, десь на початку навчального року, десь щось ще не завершено, то буде змішана форма навчання. Але теж прошу, щоб всі з розумінням до цього відносилися. І директори, і вчителі, і батьки. Бо не все може залежати від нас з вами. Бо ви бачите, скільки людей мобілізовано. А ветерани, які повертаються, не зразу мають можливість стати до роботи. Бо фізичні травми, психологічні травми, на все це треба звертати увагу. Але незважаючи на такі складні часи, все рівно наші діти виходять на навчання. Вам хочу побажати сили, наснаги, розуміння в новому навчальному році. Звичайно, це складно, тому що повітряні тривоги, скалічені душі навіть дітей, в когось батько загинув, в когось безвісти пропав. Це, це складно до кожного знайти підхід, слово, втішити, підтримати. А ви, вчителі, ви, ви повинні це робити. Як би складно це не було. Бо це ваше основне завдання. Навіть якщо ви не зможете навчити фізичним формулам чи математики, а саме основне завдання – навчити бути людьми, порядними, добрими і гарними патріотами України.
У роботі конференції взяли участь міський голова Ірина Плетньова, секретар Уманської міської ради Катерина Терещенко, начальник управління освіти та гуманітарної політики Ольга Черва, керівники закладів дошкільної, загальної середньої, позашкільної освіти, комунальної та приватної форм власності.
У нас всі заклади загальної середньої освіти на сьогодні мають очну або змішану форму навчання. Для розуміння, у нас в цих закладах навчається вісім з половиною тисяч дітей. І ми за допомогою коштів міської ради, за допомогою ваших старань, за допомогою недоспаних ночей деяких і підрядників, ваших техпрацівників, ми змогли облаштувати майже п'ять тисяч квадратних метрів укриттів у всіх наших закладах освіти. Це колосальна цифра, дуже велика, але ми розуміємо, що цього недостатньо, тому що є заклади, які сьогодні перебувають на змішаній формі навчання. Ірина Григорівна, об'їжджаючи заклади, постійно ставить Задачі, які нам необхідно виконати, тому що освіта, звичайно, я без перебільшення хочу сказати, у міської ради на сьогодні і в депутатського корпусу в пріоритеті. Заклади освіти, які перебували е, і в двадцять другому, в двадцять третьому, в двадцять четвертому на вимушеному простої, дуже активно долучалися до різних видів волонтерської роботи. І в нас таким, знаєте, як координатором, натхненником таким нашим є Катерина Вікторівна. Цей гуманітарний волонтерський наш блок, те, що ми робимо, то якщо кожен з вас, і навіть от квіти, які ви написали, да, що не, не вручати квіти, а передати на це все наша допомога Збройним силам, яка формує потім нашу перемогу. Я думаю, вона буде в цьому році.
Хочу дійсно всім подякувати, всім, хто долучається до волонтерства. Ви всі з початком повномасштабного вторгнення показали, як ви можете всі об'єднатися. На жаль, на сьогоднішній день збори, будь-які збори на допомогу нашим хлопцям, вони просто стоять. І я хочу, щоб ми надалі допомагали волонтерським штабам, окремим волонтерам, захисникам, можливо, в когось є рідні. Ви, ну, ви про це маєте говорити нам також. Я дуже вдячна всім школам, бо в мене не було ще такої нагоди подякувати і всім нашим навчальним закладам, не тільки школам, а й садочкам, і приватним школам за проведену акцію «Подарунок захиснику від Миколайчика». Це була така досить, вийшла така досить потужна акція, і ми допомогли волонтерським штабам дуже сильно на той момент. Тому ми обов'язково придумаємо ще щось, <laughs> щось цікаве. Я буду просити, да, про вашу підтримку, тому що ми всі знаємо, що тільки в єдності ми сила.
Подяка за організацію та проведення навчально-тренувальних занять здобувачів освіти одинадцятих класів закладів освіти Уманської територіальної громади під час проведення навчально-польових зборів у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році та формування в учнівської молоді життєво необхідних знань, умінь і навичок захисту України висловлюється Сергію Бузиновському.
Я впевнена, що не всі присутні знають Сергія, я трошки розповім. <laughs> Я трошки розповім про Сергія і про їхню організацію. Вони насправді великі молодчинки, вони на таких благих засадах організовуються, вони проводять навчання, навчання першої медичної допомоги. Нещодавно вони провели благодійний концерт, на якому збирали кошти на, на нашу територіальну оборону. В них дуже багато ідей. І обіцяю, що ми також будемо підтримувати всі ваші ідеї і допомагати вам.
Це з приводу фонду, який ми організували, благодійний фонд «Павук». Ну, комусь, можливо, здасться назва дивна «Павук». Павук – це випускник одинадцятої школи Богдан Михальчук, який загинув в двадцять третьому році. В честь нього, в честь, ну, його позивний був Павук, і в честь нього ми назвали цей благодійний фонд. Будете в одинадцятій школі, побачите на вході меморіальну дошку. В його честь. Дякую.
Подяка висловлюється Юрію Мульку.
Пан Юрій також дуже в нас активна така особистість. З самого початку повномасштабного вторгнення ми постійно спілкувались, постійно збирали якусь гуманітарну допомогу. Знаю, що зараз допомагаєте фонду Сергія і берете активну участь, тому з радістю вітаю.
Дякую. Я, буває, критикую владу за неефективні рішення і буду критикувати, тому що це наше право. Але сьогодні не день критики, день подяки. І я дякую за популярні рішення, за те, що ви зараз зробили, ну, те, що зараз, ці тротуари для е, колясочників, інвалідів. Щира подяка, бо хлопцям дійсно дуже важко. Спасибі.
Родому. Подяка висловлюється Олександру Доленку, Юрію Пузирьову та Костянтину Рогаченку.
Мабуть, саме більш активний критик влади, але майже, але критика в багатьох випадках є по справі.
Майже. По справі.
Да. Тому вітаю і продовжуйте свою справу, допомагайте нашим хлопцям.
Дякую.